Друзі, гарні речі в них пишуть навколо доріг. Kill your speed, not a child. Це означає вбий свою швидкість, але не дитину. Це дуже-дуже круто. І мені це подобається, але я йду пішки. Я лечу пішки. Відстань. Навігатор показував дві хвилини п'ятдесят шість хвилин. дві години п'ятдесят шість хвилин. Ми пролітаємо приблизно за дві з чимось години. Але були б, був би швидкіше, аби не йшов першим. І тут дуже, це взагалі не зрозуміло, де я. Від центру Манчестера і конюшні прийшов, і так з сечею смерділо. Мабуть, закони, і там прям какакулі конячі валялися. Багато чого пройшов і вже не так далеко. Тільки коли навігатор починає глузувати з тебе, отоді трішки лякаєшся, бо не знаєш, куди йти. Фух. Добре, добре, начебто до початку, як це не дивно, встигну.